Вітаю глядачів нашого телеканалу. Час підсумувати головні події дня. Що нового сталося у місті очима наших журналістів уже за мить. У студії працює Микола Бойків. Залишайтеся з нами. Літнє сонце називають бомбою сповільненої дії. Ті, хто не вміють правильно приймати сонячні ванни, можуть отримати не тільки опіки на шкірі чи алергію, а й серйозно захворіти. Аби цього не сталося, треба знати, у якій годині відпочивати, креми з яким ступенем захисту використовувати та від яких препаратів краще відмовитися на час засмагання. Про переваги та недоліки пекучого сонця у дерматологів дізнавалася Марічка Ходовицька.
Про те, що влітку сонячні ванни краще приймати вранці та лише після обіду, знає чи не кожен стриянин, однак мало хто дотримується цих правил. Місцеві ж дерматологи рекомендують якомога менше засмагати людям з надто блідою шкірою, а також тим, хто має русяве та руде волосся. Їхня шкіра схильна до сонячних опіків.
Люди, які хочуть мати хорошу шкіру, повинні завжди, особливо жіночки, повинні, дівчата повинні завжди носити з собою зволожувальні креми. Скажімо, для нашого регіону сонцезахисні креми з степень, степень, степенню захисту тридцять. Скажімо, Крим, Чорне море, сонцезахисні креми степінь п'ятдесят. А хто їде в Єгипет і більш жаркіші країни, то сонцезахисні креми повинні мати степінь захисту сто.
Пані Світлана користується сонцезахисною косметикою. Жінка не забуває і про головний убір, і про парасольку.
Вони дійсно захищають, тому що якщо брати крема, які містять ще й термальну воду, і захист п'ятдесят плюс, то, власне, вони захищають шкіру від сонячних опіків.
А ця стриянка не вірить у чудодійну силу кремів, дотримується лише спеціального графіку засмагання. Для своїх онуків активна відпочивальниця також не купує ніяких кремів. Аби позбутися сонячних опіків, пропонує використовувати кисле молоко чи сметану.
Я рахую, що ті креми, вони теж не є дуже корисні, <laughs> тому що любий засіб, наскільки він корисний, настільки він можливо бути і шкідливий. З десятої до одинадцятої, до пів дванадцятої, максимум до дванадцятої, і нічого не застосовуємо, нормально, вони не, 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 не встигають згоріти.
Завідувач дерматологічним відділенням Зиновія Цура не схвалює народні засоби від опіків. Більше того, медик зі стажем каже, ці продукти закупорюють шкіру.
Прийшовши додому, можна, скажімо, помазати, поробити примочки і помазати гормональною маззю. Також добре мати з собою креми з пантенолом.
Невідома для нашого організму небезпека чатує на тих відпочивальників, які приймають медичні препарати. Несумісні з сонячними ваннами варто замінити на інші або ж розпочати лікування після відпустки.
Це е, бувають тетрацикліни, фторхінолони, сульфаніламідні препарати, протигрибкові засоби. Лікар, який виписує ці препарати, повинен повідомити пацієнту, що При прийомі цих препаратів перебування на сонці протипоказане.
Людям зі шкірними проблемами сонце принесе лише загострення тієї чи іншої недуги. Від таких ванн їм краще взагалі відмовитися. Тим, хто має велику кількість родимок чи пігментних плям, відпочинок на сонці лікар також не рекомендує.
Є дуже багато, скажімо, шкіряних хворіб, при яких не можна бувати на сонці. Це, скажімо, системна червона вовчанка, зимова, літня форма псоріазу, особливо в стадії загострення, не можна бути на сонці, порфірія шкіри, дерматоміозит, себорейний дерматит, рожеві вугрі. Ці хвороби можуть загостритися після довготривалого перебування на сонці.
Аби не стати жертвою літньої спеки та яскравого сонця, пам'ятайте про ці правила безпеки, дотримуючись яких не лише вдасться засмагнути, а й залишитися у доброму здоров'ї. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Свято на селі. Вчора у селі Стриганці відбулося свято. Провели його усією громадою у місцевому народному домі. На головній сцені свої вміння продемонстрували сільські таланти. Яка атмосфера панувала під час дійства, дивіться далі у сюжеті.
Під запальні українські пісні розпочалось святкування Дня села, яке відзначають тут щорічно. Засноване у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році, воно славиться своєю історією та культурою. Тут розвивається чимало самодіяльних колективів, які відтепер мають змогу проводити свої репетиції у новенькому приміщенні Народного дому, відкриття якого відбулось минулого року. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках споруджено церкву Святого Миколи Української греко-католицької церкви. Храм є пам'яткою сакральної архітектури місцевого значення і охороняється законом.
Ну, дякувати всім вам, дай Бог, аби ми дочекали і ну, всього таке, щоб свято було кожен день. Бо тут отець Микола казати, що дуже густо ті свята. Та дай Бог, щоб складалися наші дні тільки свята. Щоб ми ті от будні, такі брудні, такі нещасні, десь залишили. А свята нехай будуть для нас кожен день.
На свято села запросили народний колектив районного будинку культури «Намисто». Своїм голосом потішив односельчан і місцева зірка Тарас Павлів.
Щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, Дітям, онукам, батькам.
На святі привітали подружжя, які прожили разом п'ятдесят і більше років, а таких небагато, немало, семеро. Під оплески рідних та місцевих жителів, родинам Гуменних, Мельників, Польових, Гнатєвих, Гаврилечкових та Климишиних вручили солодкі подарунки і квіти. А місцева малечі побажали ще прожити не один рік спільного сімейного життя.
Коли приходить золота пора, то розумієм, щастя не в підкові. Так, так кажуть, весілля золоте, в житті своїм жар-птицю не спіймали. Тримали звично вила і граблі, тримали зброю у лиху годину, дітей ростили на своїй землі і шанували у собі людину.
На сьогодні у Стриганцях проживає близько шістсот осіб. Кожен намагається дбати, щоб про їхнє село на Стрийщині лунала лише хороша слава.
Щоб біда і горе вас оминало, мир і щастя в оселю ступало, лавку всякі горою, здоров'я рікою, ніяких бід, многая літ.
одинадцятого серпня працівники будівельної галузі України відсвяткували своє професійне свято. Місцеві будівельники з цієї нагоди вирішили організувати спортивний захід. З ініціативи Михайла Римика, директора ем же ка «Stryi», його підлеглі демонстрували свої атлетичні вміння та навики.
Хлопці дуже гарні, будівельники стараються, працюють. От, і вирішили зробити їх ініціатива робочих спортивний турнір. У таких от умовах робочих хлопці задоволені. От, ну, я думаю, що нормально буде краще йти робота з понеділка.
Безпосередньо на будмайданчику близько двадцяти будівельників випробували свої сили у шахах, шашках, мініфутболі, волейболі та настільному тенісі. Більшість на захід прийшли зі своїми дружинами та дітьми. Відтак відпочивали цілими сім'ями. Малеча також не сумувала. Всі разом долучилися до футбольних та волейбольних поєдинків. Найкращих спортсменів, а також маленьких атлетів відзначили символічними подарунками.
Не треба спеціальних коштів великих. От, доказ цього нашого міроприємства, тут дуже мало коштів пішло для того, щоб люди просто займалися спортом.
Завершився п'ятий тур чемпіонату України серед команд другої ліги. Вчора Стрийська скала на місцевому «Соколі» приймала комсомольський «Гірник Спорт» і знову поступилася своєму супернику. Гості з перших хвилин захопили ініціативу, тим самим показавши супернику, що приїхали за заліковими пунктами. Свою перевагу команда з Полтавщини втілила у забиті голи уже в другій половині гри. Відкрив рахунок у грі капітан «Гірника Спорт» на п'ятдесят третій хвилині.
Пропущений гол розбудив господарів. Про свої бомбардирські вміння нагадав Василь Цюцюра, який відновив рівновагу у протистоянні. Та втримати хоча б нічию малиново-зелені не змогли. За п'ятнадцять хвилин до фінального свистка крапку поставив Ігор Кирієнко. Його влучний постріл приніс перемогу візитерам. Скала і надалі з балом в активі в турнірці розташувалася на передостанньому місці. Наступне випробування в чемпіонаті для підопічних Володимира Книша – Кременчуцький Кремінь. Вчора у селі Мартюки відбулися півфінальні поєдинки Кубку Стрийщини з футболу. У першому матчі зійшлися лідери регулярної першості у своїх підгрупах Гута Піщани та Січ Добряни. Протистояння було дуже запеклим і все вирішив один єдиний забитий гол. Його до свого активу записав хавбек Добрян Ростислав Сачок. Компанію Січі у фінальному двобої складуть футболісти Великих Дідушич, які в іншому поєдинку однієї другої також мінімально переграли довжинських левів. Номінальні гості забивали на п'ятій та тридцять восьмій хвилинах. Один м'яч атлети у білих футболках відквитали ще до перерви. Утім, у другому таймі вболівальники голів вже не побачили. Як підсумок два один на користь «Сокола». Фінал Кубку Стрийщини відбудеться двадцять п'ятого серпня, початок о шістнадцятій годині.
Фінальний матч у нас відбудеться на центральному стадіоні в місті Стрию двадцять п'ятого серпня, де між командами села Великих Дідушич та команд села Добрян. Запрошуються всі вболівальники.
На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan крапка com крапка ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте, номер студії чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Я прощаюся з вами до завтра. Успіхів та гарного вечора. Завтра у нашому місті синоптики прогнозують ясну погоду протягом дня. Вночі температура повітря шістнадцять градусів вище нуля, вдень двадцять сім з позначкою плюс. Ввечері можливий невеликий дощ і навіть гроза. Вітер дутиме у південному напрямку зі швидкістю два метри за секунду.